Про хлопця з місцевої так званої «золотої молоді», затриманого за наркотики, вже повідомляли і деякі обласні та навіть всеукраїнські засоби масової інформації. А в Гадячі про це не говорять, ну хіба що дуже ліниві. Воно й не дивно, адже парубок син не якогось дрібного начальничка, а одного з керівників району. Ми, звісно ж, не збирачі чуток, тому зв'язали з телефоном з прокурором району Василем Школьним.
Да.
Доброго дня.
Доброго дня.
Василь Андрійович, це вас телекомпанія «Візит» хвилює.
Да.
Суїменко моє прізвище. Скажіть, будь ласка, ми до вас по такому питанню. Ви щось можете прокоментувати по справі?
Нічого поки.
А ви, в принципі, відмовляєтесь чи як?
Ні, почему, в принципі? Просто нічого не можна сказати і коментувати зараз не можна, тому що тут судове слідство в начальній стадії, коли все встановлюється, а щось розказувати, нічого я не можу сказати. Єдине, що порушена кримінальна справа, більше нічого.
А коли щось можна буде
А коли щось можна, ну будемо казати, давайте ви перезвоните мені.
у вас узнати?
Ну, так. Ну, через тиждень, через десяток днів, отак.
Тобто через десяток днів вже щось може конкретно?
Так, мені потрібно, щоб проведено було досудове слідство, щоб об'єктивні дані, щоб воно було справедливо і правдиво, об'єктивно. А так, підстави для порушення були, але це все покаже досудове слідство. От і все.
Звісно ж, не чекаючи 10 чи навіть 7 днів, ми вирішили поїхати у журналістське відрядження. До сіл Мала Побиванка та Пирятинщина, де мешкають жінки, сини яких нещодавно померли через наркотичні засоби, які, за словами жінок, ті придбавали у того ж таки сина владця. Приїхавши до контори у Побиванці, ми зіткнулися з тим, що люди, які ще попереднього дня зібрали сходку, на яку запросили навіть представників республіканських ЗМІ і вимагали радикальних дій, абсолютно не хотіли йти нам назустріч, обґрунтовуючи це тим, що їм, мовляв, ще жити у цім селі. Працівники контори були або ж залякані, або ж зневірені у перемозі справедливості, тож навіть не хотіли показувати нам дороги до обійсть жінок. За деякий час ми таки знайшли господу Галини Мещерякової. Її господиня довго розповідала нам про свого сина, про його хворе серце і про те, що йому не можна було навіть вживати алкоголь, не говорячи вже про куріння травички. Розповідала і про останній день його життя, коли його компанія залишила хлопця у Гадячі помирати. До речі, пані Галина завжди була проти, щоб її син товаришував з цією компанією.
А ті ж ходили та й ходили, що скільки не гонила їх, щоб з тими дружками не ходив. Мамко, та хіба не можна вийти на вулицю із хлопцями?
Ну да, в одному ж селі вроді би.
Хто там може знає, що воно то?
Так він ото й поїхав з дружками.
В Києві був, у тому в Москві був, робив.
А.
А поїхав за цими. Так там же ж вже шайка їхня, вони ж вже знали оце.
Вони всі одні.
Сюди приїжджали, він ще мене вгрожали. Отож приїхали, та ви, тітко, мовчіть, не кажіть нічого, бо каже, як той, бо буде біда. Не знатимуть люди, де ви й ділися. Кажу, мене не лякайте, бо я не боюся ні смерті вже нічого, якби скоріше до дитини.
Мешканка Пирятинщини Надія Жидівка розповіла таку історію смерті свого сина.
14 мая він пішов гуляти із дітьми туди до магазина. Ну, ми його ждали, не дождалися. 5 часов утра ми кинулися обшук робити. Кинулися, коли він повішений на дереві. Вбитий і повішений на дереві. Ми про це, звісно, возили ми його на експертизу. Я знала, хто це зробив, хто це довів оцю всю справу. Ну, ми все здержались, бо ми не хочемо наживати собі далі врагів. Через цей день мого другого сина теж, читаю, вбили і хотіли ще й в річку вкинути. Левна Станіслава Петровича. Ми знайшли цих злодіїв, все чесно, ми знаємо. Подавали ми після больниці на суд. Ну що, навіть не сплатили збитків тих, бо він сам наркоман. Оце воно з чого й почалося.
Пані Надія не заперечує, що її син курив наркотичну речовину – травичку. Але
Вже боротьби з ним не було можливості. Бо його я машину била коло двору, і камінням, і вилками, чим я з ним не спостерігалася. Я ходила до... Прошу тебе, якщо даєш ти своєму синові транспорт, мій далеко пішки не піде. А твій приїжджає, забирає і везе. А вона й каже, дивися в своєму дворі, не дивись на мого. Це вона мені отила лічно в своєму дворі. Ну, тоді сполохи пішли. Ми обнаружили, де понасівана ця конопля. І хто нею торгував, ми вже взнали. Це ж
також вона говорила, що вже давно, ще за життя сина, била на сполох, але безрезультатно.
визиваю міліцію, ніхто не явився. Ніхто не явився. Ні участковий, ні голова сільської ради, ні голова колгоспу.
Пані Надія говорить, що довго терпіла, в тім числі і погрози, але край настав.
А я тепер і хочу, щоб почитала всей район, вся область і всей український народ знав, що отут у нас робиться.
Також мати загиблого сина заявила, що останнім часом вона чи не єдина намагалася боротися всіми можливими для неї засобами з цією проблемою, яка досить розрослась.
Оті всі домики, де на Побиванці пусті, оце там усі оці сходки, крім клуба.
У нас оце на клубу то стоїть, що він же почав строїти, так його й не достроїв. Там теж вся дітлахня собирається. Що вони там роблять? Наркоту цю. Там і сушилася вона. Я її находила, палила. Тоді там коло магазина ще одна пуста хата, і там я Так мені ніхто не допомагає. Якби ще сільська рада допомогла, чи депутати які-небудь, понімаєте, оцього вже ж не сталося.
Може ж воно це так прокинеться.
А як я одна борюся?
В розмові пані Жидівка неодноразово згадала Миколу Грицана, керівника місцевого сільськогосподарського підприємства. Ми і без того хотіли почути його коментарі. Тож і зустрілися з паном Миколою. Пане Миколо, скажіть, будь ласка, оця ситуація, яка ось нещодавно вибухнула, як давно вона існує у вас і що ви робили для запобігання їй?
Ну, цей прикрий ганебний факт, який виник сьогодні, він виник не сьогодні, не вчора. Це протягом 6-8 років ця вся нечисть ходила по території наших населених пунктів. Але з приходом батька і тітки цього чоловіка, який сьогодні розпространяв ці наркотики, де робилася закупка цих наркотиків, проводилася контрольна закупка, саме більше почала прогресувати, коли його батько і його тітка стали до влади в Гадяцькому районі. Оце тоді виявилося питання, коли цьому юнаку стало, як в народі говорять, море по коліна, вседозволеність, кажуть, і покривательство.
Скажіть, будь ласка, ось ми спілкувалися з жінками, сини яких пішли з життя в зв'язку з цим. От одна із них, пані Жидівка, говорила, що якби вона вже вам давно про це говорила, але ніяких кроків з вашого боку, ніякої реакції не було. Що ви можете на цей закид відповісти?
Робота проводилася дуже важлива. Цей юнак в 2005 році притягався до, ці можна архіви підняти в Гадяцькому райвідділі внутрішніх справ. Цей юнак вже притягувався, але воно, як кажуть, благополучно покривалося і зводилася вся ця справа на нівець. До тих пір, поки люди вже не, як кажуть, не встали, не пішли, як кажуть, разом зі мною для того, щоб вже, як кажуть, оця вся нечисть перейшла вже кромки всіх, як кажуть, можливих, як кажуть, всієї можливої витримки нашого населення, яке проживає на території нашого господарства, чи мого господарства, яке я очолюю.
Скажіть, будь ласка, як ви особисто прогнозуєте продовження цієї ситуації і наскільки ви готові йти до кінця і люди, які там живуть? Тому що ми, коли от приїхали на територію, то побачили, що люди або ж залякані, або не вірять в те, що справедливість таки переможе, і вони вже не дуже хочуть йти на зустріч.
Да, це ви дійсно кажете. Люди вже, як кажуть, зневірені в тому, що цей факт буде доведений до, як кажуть, логічного, як кажуть, завершення, що людина ця понесе певне покарання згідно чинного законодавства.
Але я прикладу всіх зусиль для того, щоб сьогодні оцю нечисть на території особистого того господарства, яке я очолюю вже більше 17 років, коли мені люди довірили, значить, я, як кажуть, прикладу всі максимум своїх зусиль для того, щоб цю нечисть вивести з господарства, вивести його взагалі з району і, як кажуть, домогтися того, щоб ті люди, які сьогодні покривали, які сьогодні до цього часу зневажливо ставляться, видумуючи всі різні приклади для того, що це там підкинули, там ще якісь, але ні, щоб покаятися, ніхто не говорить, як кажуть, про покарання, ніхто не говорить, але сьогодні, хоч би сьогодні покаяння пройшло, що да, повинно ж таки прекратитися, да, цей факт відбувся з підтвердженням багатьох факторів, закупки, обшуку і так далі, але каяття й на сьогоднішній день нема. І на сьогоднішній день, на день цього інтерв'ю, яке сьогодні я даю вам відповіді за ваше запитання, каяття немає, повірте, це саме більша біда. Горе те, що, як кажуть, факт случився, а ще більше горя, що його немає каяття.
У наших наступних програмах.